Катерина Михалко, виконавча директорка Технологічних сил України. А це об'єднання, яке об'єднує українських приватних виробників інноваційних зразків зброї. По-перше, про які саме інноваційні зразки зброї йде мова і який об'єм, якщо можна сказати, цього виробництва?
Звісно, дрони. В цьому секторі ми покриваємо більшість ринку. Всі види дронів маємо, і маленькі FPV, і дальню розвідку, великі літаки, наземні, морські, літаючі, різних розмірів і, звісно, ударні. У нас також є виробники боєприпасів для дронів, програмного забезпечення для дронів і не тільки, і різних інших технологій.
Угу.
Звісно, ми фокусуємось на автоматизованих, роботизованих системах, бо, власне, в цьому велика перевага України на лінії фронту, але цим не обмежимося. Також компоненти для різної військової техніки, тепловізійні камери, електроніка контрактна, тобто все, що може знадобитися, коли зброярі будують свої зразки.
Угу. А чому взагалі виникла потреба от в приватній частині ВПК? Україна до того відома була як один з найбільших експортерів ВПК в світі. А зараз з'явилась низка, от ви представляєте в тому числі, я так розумію, у вас близько 40 компаній. Чому з'явилась потреба в цьому?
Я б трошки інакше, напевно, навіть ставила питання, а чому до цього не було потреби? Бо всюди в світі, особливо в західних країнах, ОПК він приватний. Держава, звісно, робить дотації, є спеціальні програми для фінансування новітніх дорогих розробок, але їх завжди здійснюють приватні підприємства. Бо така форма власності, вона змушує компанії до ефективності, бо якщо вони роблять те, що не потрібно фронту або світу, тоді вони змушені закриватися. Якщо вони роблять ефективну зброю, відповідно, підприємство зростає і вони мають цю прозору чисту мотивацію. Оскільки підприємства державної форми власності, вони інколи можуть розраховувати на зовнішню підтримку, це їм дозволяє не завжди бути ефективними.
Ваша організація активно адвокатує за те, щоб Україна, держава, дозволила експорт зброї українських виробників.
Так.
На перший погляд, в умовах війни, в країні, коли все для фронту, все для перемоги, це видається не зовсім логічним. Поясніть логіку.
Проблема номер один – в армії не вистачає зброї, це факт. Є виробники, які виготовляють в 3 рази більше, аніж у них купують. Відповідно, питання, а хто винен в тому, що немає зброї на фронті? Виробники, які виготовляють, у них цю зброю не купують? Ну, навряд чи. Є друга об'єктивна проблема, що є дефіцит державного бюджету, але у нас не так багато галузей, які мають високотехнологічний експорт, на якому, власне, можна найбільше валюти і заробити.
Тому, раз ми вже через такі трагічні обставини маємо сильну галузь ОПК, треба це монетизувати в нашу перемогу. Експорт зброї є таким шляхом. Але це також і посилення забезпечення фронту насправді. Бо коли виробники будуть мати більше ресурсів, на які можна спиратися, вони зможуть дешевше виготовляти зброю для нашої армії. Відповідно, Україна за той самий бюджет зможе купити більше української зброї. І також виробники будуть мати ресурси для того, щоб покращувати технології, адаптувати їх під технологічні перегони, які відбуваються з Росією. Підсумовуючи, якщо ми зараз не відкриємо контрольований експорт зброї, це все закінчиться тим, що у нас компанії або збанкрутіють і закриються, або вийдуть за кордон і релокуються, і в результаті ми і сектор ОПК втратимо, і ще й погіршиться забезпечення армії.
Ви були цього тижня в Тампі, Флориді, на конференції безпековій НАТО. Я так розумію, технологічна тематика. Чим от ви спілкуєтесь з західними, я так розумію, виробниками зброї, регуляторами, державним сектором? Чим українські виробники зброї цікаві Заходу?
Я приймала участь в панелі, там був також професор MIT, представник повітряних сил Сполучених Штатів, і вони попросили побудувати всю дискусію навколо кейсів з України з застосування дронів. Власне, це їх цікавить найбільше, це реальне застосування технологій в війні з такою інтенсивністю, бо жодна з країн НАТО не мала такого досвіду раніше, і, звісно, досвід України є дуже цінним. Також їх цікавить здатність українських компаній, по-перше, швидко адаптуватися до технологічних викликів, по-друге, дешево виготовляти технології і мати дешеву собівартість цих продуктів, бо американська зброя дуже дорога, бо вони багато інвестують саме в розробки.
Але вони масштабують, на відміну від України.
Так. Тобто вони багатші стають багатшими, а, на жаль, там держави, які мають обмежений ресурс, ці ось регуляторні, як це, стримуючі фактори, вони роблять таку економіку ще біднішою. І хочеться бути в першій лігі багатих держав, які стають багатшими.
Угу. Ви зараз представляєте галузь, тобто об'єднуєте компанії, які ви сказали про боєприпаси і про дрони.
Угу.
А що Україна взагалі може сама локалізувати, от під ключ, скажімо так, робити?
Я вірю, що може все, якщо захоче, якщо держава буде цьому сприяти. Чому, власне, з дронами так вийшло, що Україна тепер займає лідерські позиції в світі? Бо дуже хотілося зберегти життя військовослужбовців на лінії зіткнення, відповідно, в місцях, де можливо замінити людей роботами. Українці це намагалися робити і намагаються робити. Якщо таке саме відбудеться з різними іншими секторами, вибуховими матеріалами, мінами, системами ППО, Іншими технологіями, програмними продуктами, наприклад, то, в принципі, локалізувати можна багато рішень. Тут треба, щоб кілька зірок зійшлося. По-перше, ефективне державне регулювання. По-друге, передбачуваність закупівель і взагалі спроможність держави купувати різні розробки. Бо, наприклад, програмні забезпечення держава досі не вміє контрактувати і платити за них гроші. Це є проблемою. І, наприклад, наші американські партнери дуже дивуються цьому факту, бо, наприклад, американський уряд вміє контрактувати програмне забезпечення по підписці на 5 років вперед. Така модель в Україні не є можливою абсолютно. Це фантастика для нашої держави поки що, але сподіваюся, що це буде переосмислено.
А це проблема в чому? Проблема в законодавстві, проблема в корупції, проблема в нерозумінні, в консерватизмі. Як це змінити?
Це задачка зірочкою. Я думаю, що існують і ті речі, які ви перерахували, можливо, нерозуміння певних людей або, можливо, якісь корупційні скандали і ризики, які існують. Безумовно, напевно, це існує десь. Але також це, в принципі, шлях і процес, на це треба більше часу, бо Україна була частиною Радянського Союзу, на жаль, на мій погляд. Відповідно, там була планова економіка, і завжди галузь ОПК вона була дуже державницькою, як я казала на початку розмови. Там в Америці ситуація була інакша. От я сьогодні була зранку на зустрічі з компанією приватною, яка існує останні 100 років. Вони тільки те і робили, що займалися оборонними технологіями вже майже століття. Відповідно, в Україні такого досвіду не було у приватних підприємців, і нам треба більше часу.